Замість томагавків та блекауту в Москві обмін територіями із втратою Донецької області разом з Покровськом, Слов'янськом і Краматорськом. Про що насправді домовилися Путін, Трамп і Зеленський? Чи дійсно Росія готова на зупинку вогню? Чому українська влада різко змінила тему переговорів? Та чи справді Трамп завершить війну за 2 тижні до 31 жовтня у Будапешті? Обов'язково підпишіться на мій YouTube канал, щоб ми з вами просто не загубилися. І погнали! Президент Росії Володимир Путін ще у четвер під час розмови телефонної з президентом США Дональдом Трампом, якраз перед приїздом Зеленського, зажадав, щоб Україна передала Росії повний контроль над Донецькою областю. Про таке повідомила з посиланням на інсайди у Білому домі газета The Washington Post. Це мало б бути обов'язкова умова Москви задля завершення війни. Але Путін також натякнув, що в обмін на це, тобто на контроль над Донецькою областю, він міг би відмовитися від частин двох інших українських областей, які він раніше захопив. Це території у Запорізькій та Херсонській областях. Давайте тут одразу зроблю невеличке уточнення, але важливе. Це вже не вперше звучать такі інсайди в ЗМІ, що нібито Росія готова щось віддати. Вперше це було після перемовин Стіва Віткоффа в Москві із Путіним влітку цього року. До речі, якраз таки незадовго до зустрічі Путіна і Трампа на Алясці. Так ось Віткофф тоді навіть не долетів ще в США, а одразу з посольства Сполучених Штатів в Москві набрав Білий дім і сказав, що Путін готовий віддати деякі території, ошелешив у всіх, буквально хто міг це почути тоді. Захід і Україна не повірили власним вухам і почали навіть сумніватися, про що писали неодноразово ЗМІ, а чи не наплутав щось представник США Віткофф. Найцікавіше, що офіційно російська сторона навіть не коментувала нічого. У свій час там навіть прес-секретар Путіна Пєсков вийшов із критикою американців, сказавши, без публічних витоків, інакше результату не буде. Ось така була умова росіян. Видання Washington Post пише, що вдруге вже зараз, ось що зараз сталося, в цьому випадку територіальні претензії Путіна трохи менше, ніж ті, що були озвучені в серпні на Алясці. За словами джерел, деякі посадовці Білого дому вважають це прогресом. А от інше джерело зазначає, що українці, швидше за все, так це не сприймають. Позиція української влади, а саме Зеленського, залишається незрозумілою і, я би сказав, дивною, а може і навіть хтось назве це шкідливою поведінкою. Якщо росіяни мовчать, то ось Зеленський має 7 п'ятниць на тиждень. Я поясню, робить протилежні заяви, не уточнюючи для нас, українців, про таємну частину переговорів. Ось, наприклад, 9 серпня Зеленський каже, що ніякого виходу з Донецької області не буде. Пояснює нам, що Путін ніколи швидко не захопить Донецьку область. Здавалося би, ситуація вичерпана, і після такого безапеляційного твердження немає що й додати. Але ні, буквально через 10 днів, вже 19 серпня, Зеленський заявляє, що обмін територіями усе таки можливий з Російською Федерацією, але він має бути рівноцінним, пропорційним і т.д. і т.п.
Тобто президент починає нас переконувати у тому, що сам просив не вірити ще менше 2 тижнів тому. А далі ще цікавіше. Після зустрічі Трампа і Зеленського в Нью-Йорку на полях Генасамблеї ООН, у вересні це було, це ж місяць тому, буквально українська влада поводила себе, ніби вона в ейфорії. Нам обіцяли томагавки, блекаут у Москві, удари по Кремлю. Я нагадаю, що, може, хтось забув, але Зеленський чітко радив чиновникам Кремля терміново шукати бомбосховище. І що ж відбувається зараз? Я не буду переказувати повністю нову зустріч Зеленського і Трампа в жовтні, але якщо коротко, поки Зеленський летів у літаку над океаном, Трамп і Путін поговорили телефоном, і Трамп відмовився навіть говорити про томагавки з президентом України. Натомість вже планується зустріч у найближчі 2 тижні, тобто до 31 жовтня у Будапешті. А Зеленському сказали, як пишуть американські ЗМІ, не ескалувати війну, а йти шляхом дипломатії. І тут вже наступного дня після зустрічі, 19 жовтня, президент України Володимир Зеленський заявив, що питання обміну території хоч і чутливе, але буде складним етапом переговорного процесу. І ключове слово тут «буде», тобто обмін усе-таки відбудеться. Зеленський зазначив, що Україна розуміє пропозицію росіян про обмін територіями. Водночас президент не впевнений, що російська сторона реально змінила свою позицію, оскільки не було зустрічі з ними, щоб зрозуміти це. Тобто, фактично, всі ці розмови з боку Зеленського виглядають як згода розглянути цю пропозицію, але вже під час зустрічі. І тут, до речі, важко сказати, чи буде український президент присутнім на зустрічі Трампа і Путіна в Будапешті. Але ми точно знаємо, що Верховна Рада України вже останнім часом просто бурлить від новин про завершення війни до кінця року. До речі, знайдіть на моєму каналі відео на цю тему, але якщо коротко, усі називають головною мовою саме зустріч Трампа, Путіна і Зеленського для завершення вогню. От якщо вона відбудеться, усе зрушить з місця, навіть і переговорний процес. Про це, зокрема, казав і депутат від «Слуг народу» Юрій Камельчук не так давно. А до нього про кінець війни ось за останні тиждень-два говорили і Віталій Ким, і Олексій Гончаренко, і Юлія Тимошенко. Та чимало було депутатів, хто підтверджував ці прогнози. Побачимо, чи був це популізм або реальний інсайт. Але є ще й видання «Політико», яке дійсно написало, що Зеленський на закритій нараді зі своїми сказав, що це останні бої на Донбасі з боку російської армії, після яких може настати мир. Але ціна миру – обмін територіями, як ми зрозуміли. Тобто втрата Слов'янська, Краматорська, Покровська на користь повернення Мелітополя, Бердянська та інших міст півдня. Але чи може бути це реальністю? Давайте я спробую сказати кілька аргументів проти для об'єктивності, які розбивають вщент усі сподівання команди Зеленського на такий фінал. Ну, по-перше, Запорізька атомна електростанція. Навіщо Путіну кілька напівзруйнованих насправді міст Донбасу в обмін на цілу АЕС? А якщо би навіть росіяни хотіли її віддати, то навіщо весь цей колапс з блекаутом на ЗАЕС і невдалу спробу підключити атомну електростанцію до енергетичної системи Росії? По-друге, це сухопутний коридор в Крим. Мрія Путіна ще з 2014 року, а то й раніше.
І що ж це тоді виходить? Що Україна повинна буде гарантувати Росії коридор на окупований півострів? Чи як працюватиме російська залізниця, яку вони побудували на нашій території, на окупованій території, який виглядає як альтернативний шлях Кримському мосту і досить розпіарений шлях вже російських медіа? Навряд чи Путін зацікавлений згортати цей проект. І третій аргумент: а яка доля інших областей за цих умов? Фронт не закінчується на Донецькій області, хоч про нього говорять чи не найбільше. Російські війська проникли і в Харківську область, згадайте про Куп'янськ, Сумську область, згадайте про вихід з Курської області, Дніпропетровську область, про що неодноразово заявлялося як ціль російської армії, так званої СВО на найближчі місяці. Що буде з цими територіями? Невже армія РФ буде відступати по своїм трупам під ногами з цих областей у разі домовленостей? Питання риторичне насправді, але найголовнішою підозрою також є те, а чи правильно західні медіа і політики зрозуміли меседж російського диктатора? Адже набагато більш логічно було б почути від Кремля: виходьте з Донецької області, і тоді ми заморозимо усю лінію фронту так, якою вона є зараз, без повернення інших територій. Тим паче, що Україна вже чула такі ультиматуми від Путіна. Він неодноразово пропонував здачу Запорізької і Херсонської областей на користь російської армії в обмін на кінець війни, заявляючи, що далі пропозиції будуть тільки гіршими, а цієї вже не буде. І що ж тоді виходить? Що зараз з'явилася краща пропозиція, а не гірша? Загалом це дуже небезпечні розмови, я вважаю, бо від Путіна навряд чи існують кращі чи гірші пропозиції. Усі вони пропозиції від країни-агресорки, і це варто усвідомлювати однозначно і безкомпромісно. Одним із небагатьох аргументів на користь того, що обмін може відбутися, є Дональд Трамп і його томагавки. Хоча чи дійсно є сенс вірити, що 20 чи навіть 50 томагавків змогли б змінити хід війни або налякати Росію, чи навіть змусити Путіна пом'якшити умови завершення війни? А з іншого боку, можливо, у публічній дипломатії Трамп знайшов більш жорсткі методи пояснити Путіну свою позицію. Цього ми, на жаль, не знаємо та чи варто дофантазовувати. І сподіватися на фактор Трампа як спосіб порятунку України, це насправді означає розписатися у власній неспроможності змінити ситуацію. Чи готовий Зеленський це визнати і піти на цей план? До кінця року ми точно це побачимо. Поставте лайк цьому відео, напишіть коментар, яка інформація вразила вас найбільше. Якщо не хочете, не треба. Прямо зараз на ваших екранах з'явилося ще одне відео. Натискайте на нього скоріше, я обіцяю, там реально цікаво, і до зустрічі.